Але перед початком цього класного відеоролику я хотів тобі порекомендувати мою групу в guilded. Ссылка в описі, а також в шапці профіля. Погнали! І всім привіт, друзі! Ви на каналі Brave Tim UA. Знову і зараз я буду грати в симулятор ламання своїх костей. Ну, як там? BROKHEN Bones. Будемо сьогодні гуляти. Симулятор ламання своїх костей. Добре. Давайте грати, дивитись, що це за гра, що тут треба робити. Потім, напевно, я піду в больничку, <laughs> напевно. Ладно. І напишіть ще, кстати, напишіть в коментарях, який ваш рекорд у цій грі, бо скільки у вас грошей на балансі. Oh my God. Скільки у вас грошей, а також яка у вас висота. Ну, тобто, яка гора у вас. Головне тільки не падать в озеро. Не знову поламав кості. Ну, мало поламав кості. Краще просто не йти, оце, ну, краще на пляж йти, але в річку не потрібно. Це вже було не сильно. Тут ще є від лица. Давайте, друзі, подивимося, якщо це буде від лица. О, це буде неймовірний екшен. Я нічого навіть не бачу. Це, напевно, був поганий прыжок. Ох, як це красиво. Ну, добре, давайте подивимося, <clears throat> яка в нас гора доступна. Як купити? А, тут є ще багато гір. Давайте. Па.
Ух, як це від лица бачиться. Oh my God. Класно. Красиво. Потім, напевно, мені треба в больничку. І ну, вже так не сильно. Але зато теж нормально. Мені дуже подобається, друзі, така гра, де ти ламаєш кості. На пальму. Нормально. О! Ого, скільки переломано груді, oh my God. Це щось мені прийдеться потім іти в больничку. <clears throat> Падаєм, я з такого прям екшена упав. І все одно. О, це теж багато. А, кстати, можна перебратись на іншу гору? Ви це возможно. Давайте, друзі, подивимося. Ми що, піднімемося на гору? Друзі! Ми це зможемо. <clears throat> Друзі! А, не перехитриш програму. Не перехитриш. Я думав, що можна пройти і все. Ой, осліплення велике. І все одно я майже нічого не поламав, тільки рука бінтована і чуть-чуть нога бінтована, і все. Ну добре, якщо ви хочете продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.